Всім привіт! Сьогодні буду готувати оселедець під шубою. Купила оселедця, я вже розібрала, почистила. Такий гарненький оселедець. Виняла всі кісточки, шкірку зняла, відварила картоплю 4 штуки, моркву величеньку, 2 буряка, цибулина гарна. І мені ще потрібно оцет, цукор, сіль, майонез. Нарізаю дрібненьким кубиком. Ось так дрібненько порізала цибулю. Тепер сюди я додам пів чайної ложечки солі, замариную трошки, чайну ложечку цукру додаю і додам трошки оцету. Ну, так, зо 2 ложечки, мабуть. Одна і ще одна. Так, є. І тепер додам гарячої водички перевареної сюди. Ось так. І хай маринується. Підготовила для шуби ось таку велику тарілку. Зараз я потру сюди картопельку на низ. Зазвичай труть, <clears throat> ріжу спочатку оселедці, але я роблю по-своєму, по-другому. Натираю сюди картоплю на низ. Потерла дві картоплини, а тепер легенько вилкою розподіляю. Не дуже її товчу, щоб вона була трошки воздушна. Ось так. І зверху я її підсолю. Трошки підсолити, небагато. Майонез в мене з закруткою, але я не буду розкручувати. Я зроблю збоку малесеньку дірочку, таку, щоб робити сіточку невеличку. Ось так. Ось. Як гарненько виходить. Щоб вона не була суховата картопля. Ось так. Цибулю процідила на ситечку. Викладаю зверху. А тепер мені потрібно нарізати дрібненько оселедець. Кісточки все забрала я. І дрібненько буду нарізати. Малосольний оселедець, смачний, жирненький, буде дуже смачно. Майонез теж беру жирний.
Так воно смачніше. А тепер ріжу поперек. Дрібненько так нарізаю. Отак дрібненько перерізала, а тепер розкладаю по картоплі, по цибульки, щоб було смачно. Оселедців люблю, люблю багатенько. І щедро так наклала. Цілий оселедець поклала. Тарілка велика, буде смачна шуба. Слідуючим шаром буде морква. Моркву натираю на крупну тертку. Оселедці зверху не мащу, а викладаю моркву, потерла гарненько вилкою, розподіляю. Слідуючим шаром йде в мене майонез, гарненько змастити, щоб шуба не була суха. Буряк теж натираю на тертку. Ось і заключний шар бурячка. Бурячка багатенько люблю, щоб було. Хто яблука додає, хто яйці додає. Я ні, в мене так. Кожна хазяйка робить по-своєму. Кому що подобається. Тепер майонезом прикрашаю. Получилася каракульова шуба. Можна помастити зверху, розрівняти ложечку, а можна і так залишити. Кому як подобається. Ось така шуба у мене получилася. На ранок я її ще раз промастю, щоб вона була гарна, і зелень приготую, прикрашу, і буде супер. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!